Слава Богу! Кожен із нас прийшов на це місце. Хочеться согласитися з хором. Це той, хто жде свого Спаса. Хто чекає приходу Його, хто чекає, коли прийде мій Спаситель і візьме мене в свої оселі. І ми вдячні нашому Богу, що Господь нас спас, що Господь нас звільнив. І перед тим співали, і таке питання було: хто є для тебе Ісус? І ще одне питання, теж пісню співаємо: чи є місце для Ісуса? Так, коли ми співаємо пісні, деколи вникаєш, це дійсно торкається серця, торкається нашого життя. І ми бачимо, що настільки Божа любов до нас і Божий вибір до нас. І ми дякуємо нашого Господа, що ми не десь блукаємо, а ми в Божій церкві і славимо нашого Спасителя. Хочеться ще прочитати Боже Слово, трошечки звернути нашу увагу на деякі моменти. Дуже-дуже відоме місце, я його прочитаю. Ми всі його на пам'ять знаємо, ми всі на пам'ять знаємо, але я його буду читати. 6 розділ Євангелія від Матвія. З 9 віршика. Ви ж моліться так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. І зразу прочитаю З Євангелія від Матвія, з 18 розділу. Притчу 23 віршика. Тому Царство Небесне подібно до царя, котрий захотів порахуватися з рабами своїми. І коли він почав розраховуватися, привели до нього одного, котрий був винен йому 10 тисяч талантів. А як він не мав чим виплатити, то господар звелів продати його в рабство, і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той впав і, вклонившись цареві, благав: «Пане, прошу, потерпи ще трохи, все тобі віддам». Господар, змилосердившись над рабом тим, відпустив його і простив борг йому. Раб же той вийшов і знайшов одного з товаришів своїх, котрий винен був йому 100 динаріїв, і, схопивши його, душив, говорячи: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш його впав до ніг його, благав його і говорив: «Потерпи на мені, і все віддам тобі». Але той не захотів, а пішов і посадив його у в'язницю, доки не віддасть борг. Коли товариші його побачили, що сталося, дуже засмутилися і пішли та й розповіли своєму господареві все, що сталося. Тоді господар покликав його і сказав: «Злий рабе, весь борг той я простив тобі, бо благав ти мене. Чи не належало б тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе?» <clears throat> І, розгнівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з нами, якщо не простить кожен з вас від серця братові провин його. І ще два віршика читаю знову ж з 6 розділу. Продовжую, якби після молитви «Отче наш». Бо коли будете людям прощати провини їхні, то й Отець ваш Небесний буде прощати вам. Коли ж не будете прощати людям провин їхніх, то й Отець ваш Небесний не простить провин ваших.
Я думаю, що ми багато разів чули, знаємо і, можливо, навіть могли б когось навчити. Як треба молитися, як треба прощати, як треба поводитись. А тепер слово до нас. До мене слово і до вас Слово Боже. <clears throat> Читаємо ми і молимось до нашого Господа: Боже, прости нас, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Чи ми хочемо, щоб Бог нас простив, так як ми прощаємо? Даймо собі відповідь на це питання. Так щиро, просто в серці. Господи, я хочу, щоб Ти мені так простив, як я простив моєму брату, моєму сестрі. Особливо яскраво ось цій притчі Ісус Христос нагадує. 10 тисяч талантів. Тут така примітка є. Один талант дорівнює приблизно $1 мільйон. 10 тисяч талантів. Це 10 мільярдів доларів. Ми зрозуміємо щось, може. І динарій – це одноденна плата. Ну, скільки там одноденна плата? 500 гривень чи скільки? 100 динаріїв. Господар простив на нашій площині, кажу, 10 мільярдів доларів. Людина не захотіла простити 5 тисяч гривень. Так, якщо 500 гривень, 100 приблизно. Чи скільки там? Ну, приблизно. Я паралель таку. Така сума прощена, не захотів мізер простити. Порівняно навіть не рівняється. Бог показує, скільки Він нам простив. Скільки ми заслужили, скільки ми заробили за своє життя, за свої вчинки, за свої слова. Що ми повинні успадкувати?
Бог простив весь борг наш. Плата за гріх – то є смерть. Людина грішить, стільки разів вона мала би померти. Знов згрішила, знов казнь. Знов згрішила, знов казнь. Плата за гріх – смерть. Велика Божа милість. Божий дарунок – життя вічне в Христі Ісусі. Бог простив весь борг кожного з нас. Бог простив. Хто я такий, що я в своєму серці замкнувся, возгордився, не прощу, бо він щось сказав не так. Не прощу, тому що він не глянув гарно на мене. Не прощу, тому що не попривітався так, як я би хотів. Що це таке? Бог простив весь наш гріх, дарує життя вічне, прекрасне місце, небесний Єрусалим, вулиці з чистого золота. А хто я, що не можу простити? Хожу нагніваний, хожу нагружений, тому що обідали мене. Тому що мене обідали. Ісус пішов на Голгофу. Плюють в лице, вдаряють по щеках. Вгадай, якщо ти пророк, скажи, хто вдарив тебе? Іздівательства! Положили на хрест, прибивають цвяхами. Це місце грішника. Це місце покарання за гріх. Це місце твоє й моє. Ісус там на тому місці.
І Він дивиться на твоє серце. І Він дивиться на моє серце. Він дивиться, чи йому приємно дивитися на моє серце, коли я простити не можу, коли я нагніваний хожу. Як йому ті рани, які я знову завдаю моєму Богові. Це велика Божа милість. І не можна порівняти того. Не можна навіть взяти в якесь порівняння. Бог простив і зайняв моє місце на Голгофі. Для нас Боже Слово. Для мене Боже Слово, для вас. Отче наш, Отче мій, прости мені, прости мені і дай мені сили, щоб я міг так прощати, як ти мені простив. Ти мені все простив. Ти мені не згадуєш. Деколи в людей бувають такі випадки. Я тобі прощаю, але я тебе знати не хочу. Прощення. А якби Ісус нас так простив? Я тебе прощаю, але і в моєму царстві я тебе бачити не хочу. Що це було б? А Ісус, Ісус не так прощає. Ісус не так любить, як ми люди. Ісус простив і запросив в свої оселі. Він простив все. І Він хоче нас бачити. Він хоче нас бачити. Ми гріхами стільки завдали йому болі, стільки завдали йому смерть завдали. А Він хоче нас бачити. А Він хоче нас бачити в своїх оселях, які приготовлені для всіх вірних йому людей.
Тому нехай Господнє Слово торкається кожного з нас. Особливо, коли ми молимося: Отче наш. Отче наш. Взиваємо, молимося, Отче наш. Прости нас. Прости нас. І дай нам сили, щоб ми прощали. Щоб ми прощали. Ніхто не дав право обіжати. Ніхто не дав право когось засмутити. Це інша категорія грішника, якому належить покаятись. Але інша сторона. Бог призиває нас прощати. Нехай Господь рясно поблагословить нас, що ми, як знову вертаюся до тих перших слів, хто є Ісус для мене? Хто є Ісус для тебе? Якщо Він Спаситель, якщо Він Відкупитель, якщо Він той, якому я повірив і прийняв спасіння, я буду прощати. Я буду прощати. Я не буду носити обіди на брата мого, на сестру мою, на сусіда мого, на когось, можливо, з родини. Бувають випадки, що в родині бувають такі моменти, що я не прощу. Що це говорить в серці? Я не прощу. Що це? Хто заселився в тому серці, що каже, я не прощу? Господи, змилуйся, змилуйся, очисти таке серце від того, хто заселився там. Якщо Господь живе в моєму серці, я прощу. Я все прощу. Тому що мене простив Бог. Алілуя! Слава нашому Богу, що милуючий Бог всіх нас простив, закинув за хребет всі гріхи наші. Тільки для нас є застереження. Бог простив, дав одежу чисту, світлу, білу. Прикладімо всі старання не заплямувати цю одіж, не злитися з тим світом, не осквернитися з тим світом, не притягнути до себе яку мерзоту. Ми бачимо, у нас є приклади. Ізраїльський народ.
Коли їм вже стає добре, то й шукають біди на свою голову. Вже мерзоту якусь тягнуть. Вже вилили тельця, поставили, кланяються, скачуть, співають. Добре їм стало. Бог заботиться, їсти є що, все. А за що там переживати? Тому хай Господь рясно нас благословить. Ми будемо закінчувати наше собрання. Можливо, в когось в серці виникло таке бажання. Господи, дійсно, дійсно я не прав перед Богом. Дійсно, я не прав перед братом, перед сестрою. Прости мене. Можливо, хтось хоче покаятись в своїх поступках, в своїх словах. Для вас є нагода. Є нагода покаятись, начати нове життя, або ж то обновити своє покаяння. Для кожного з нас є нагода.